Доброго дня, друзі! Ми раді вітати на нашому каналі Приємне проведення часу. І нині наша задача стоїть зробити печінковий торт. Для цього нам потрібно триста п'ятдесят грам печінки, одна цибулина, блендер. Нарізаємо цибулю. Отак, отак, хто як може. Закидаємо банячок. Потім беремо печінку і теж такими кусками, такими, щоб воно гарно блендерувалося. Кусочки. І ту печінку блендеруємо всю разом з цибулею. Зблендерували і одно яйце додали. Тепер додаємо перцю до смаку, тако десь так. І солі трошки. Теж небагато. Паралельно тут ще колега жарить чебуреки. Між прочим, у нас є на нашому каналі відео, можете подивитися. Все складники, що йде до нього. Так, стакан молока, стакан муки. І далі блендером це все збиваємо. Крапельку олії, ще чуть-чуть. І, і коротше, беремо тако посередині лиємо і тако розливаємо. О. Тонесеньке має бути. Ставимо сковороду. Так, колега вже от нажарив чебуреків. А я от хіба не зробив е, замазку таку, як то перемащувати ті тортики з печінки. То дав головку чеснику, майонезу десь грам сто сімдесят. І це все буду перемащувати тоді наші, як то кажуть, пляцки, чи я не знаю, що сказати. Перемащуємо наші ті кружочки майонезом. І майонезу даємо небагато. Отако, отако посередині дали і то все розмостили. Так гарно. Ще чуть-чуть можна дати. Воно в себе гарно пропитає і все буде добре. Ну і повністю розмащений пляцок.
Ось такої кількості у нас вийшов один тортик. З такої кількості печінки, а тут ще є от, на другий торт. Так що дуже-дуже смачно. Потім це все ставимо в холодильник. Чим довше він стоїть в холодильнику, тим він смачніший. Тобто мається на увазі два, три, навіть чотири дня. І так, друзі, зробили ми печінковий торт. З такої кількості печінки у нас вийшло два печінкових торти. Ми затерли ще яйцем зверху, можна дати петрушка, якогось гарного помідора прикрасити. Так як ми не маємо, ми зробили так. От таке в нас вийшло. І так, ми завершили рецепт нашого печінкового торту. Він вийшов дуже смачний, ну дуже файний. Ми раді, що подивилися наше відео. Всіх чекаємо на нашому каналі. Приємне проведення часу. До нових зустрічей. Будьте здорові!